Чому ямковий ремонт знову в моді? Як сонячні батареї слідкують за нами? Чому за освітою ходять в бар? Та секрет парового трактора з книги рекордів Гіннеса. Погнали! Вітаю тебе, залізна нація! Мене звати Артем, це Iron News. Залізно перші новини про світ спецтехніки, констракшену та агротехнологій. Щоб не пропускати найцікавішого, натисни лайк та підпишись на цей канал прямо зараз. EarthCam представила свою нову лінійку Solstice, яка працює на сонячних батареях. Вона призначена для моніторингу робочих місць та камер для документування з інтервалом простіше таймлапсів. Камери використовують одну високоефективну полікристалічну сонячну панель і передову технологію акумулятора для прямої трансляції, архівування та створення таймлапсів з робочих місць. Камери серії Solstice також забезпечують наскрізну аналітику на базі штучного інтелекту, п'ятсот мегапіксельні панорами, покадрову зйомку відео чотири ка, безперервні записи безпеки та кілька настраюваних конфігурацій. Камери оснащені батареями великої ємності, які швидко заряджаються інтелектуальним онлайн-моніторингом живлення та зворотнім зв'язком наживо для оптимізації положення сонячних панелей. Так що тепер можна не переживати, що таймлапс вашого будівництва буде зіпсований сівшим акумулятором. Компанія New Holland розробила свій гусеничний міні-навантажувач C триста чотирнадцять як універсальну машину для генпідрядників і озеленювачів, які хотіли б відмовитись від лопати та тачки. C триста чотирнадцять сумісний з двадцятью дев'ятьма видами навісного обладнання New Holland, включаючи шнеки, траншеї-копачі, грейферні ковші, граблі тощо. Він може копати, свердлити, вантажити та скидати, а його ширина становить лише дев'яносто сантиметрів. Він має висоту скидання ківша півтора метри. Працює на двигуні Кубота потужністю двадцять чотири і вісім кінських сил. Він охоплює широкий спектр робіт від складного мощення внутрішніх двориків і доріжок до викорчовування заростей, а також вирішення невеликих будівельних проєктів, таких як укладання фундаментів для маленьких конструкцій, роботу по лінії огорожі та проекти зрошення або дренажу. Маленький помічник. Тож як еволюціонував ямковий ремонт? J C B представили свою машину три в одному, яка може скоротити ямковий ремонт до восьми хвилин. Спеціальна система навісного обладнання на колісному екскаваторі компанії J C B HydraDig сто десять дабл ю може різати, обрізати та очищати, виконуючи ямковий ремонт або латання за лічені миті. Цю роботу можна виконати з кабіни, більше не потрібно використовувати гідравлічні молотки або робітників з відбійними молотками чи циркулярками. Це підвищує безпеку працівників і допомагає переробляти матеріали та зменшувати споживання енергії. Бригаді потрібно лише додати асфальт після того, як Pothole Pro виконує свої завдання. Машина може відремонтувати триста кубічних метрів за одну зміну, скорочуючи витрати вдвічі. Зазвичай те, що робиться трьома машинами, Pothole Pro може робити сам, навіть не змінюючи жодного навісного обладнання. Окрім вирізки потрібних заглиблень під правильним кутом, екскаватор використовує комбінацію підмітальної ковшової машини шириною один і два метри. Пристосування може підметати та збирати залишки асфальту, які потім завантажуються у вантажівку та вивозяться для переробки. Мітла замітає матеріал, а ківш зачерпує його для відсипання. Насадка має вбудований захист від пилу. Pothole Pro розроблено у Великій Британії та протестовано спільно з місцевими державними доріжними департаментами. Одне агентство в Англії змогло скоротити ремонт, який зазвичай тривав три роки, до чотирьох місяців, відремонтувавши приголомшливі тринадцять тисяч кубічних метрів доріг всього за сто тридцять днів, тоді як традиційними методами завдання зайняло би більше тисячі днів. Сакай представила свій перший ущільнювач ґрунту ес ве чотириста чотирнадцять ен де з осциляцією, тобто коливанням. Він має можливість вибору коливань і вібрацій в одному барабані, усуваючи потребу в окремих машинах для ущільнення. сімдесятичотирьохсильний дизельний двигун Cummins приводить у рух машину вагою вісім тонн. Його коливання приводиться в дію редуктором, а не ременем, що зменшує час простою та витрати для обслуговування ременя. Він має гладкий барабан шириною один і сім метрів. Ущільнювачі ґрунту з осциляцією зазвичай використовуються в зонах, де заборонені вібрації через тип ґрунту та в ситуаціях, коли необхідно досягти ущільнення, але зі зменшенням відчутної вібрації, шуму та пошкодження прилеглих конструкцій. Паровий трактор з книги рекордів Гіннеса Кейс сто п'ятдесят відтворили з нуля через сто тринадцять років після його виходу. Корі Андерсону було близько десяти років, коли він вперше побачив єдиний котел, що залишився для сто п'ятдесятого кейса, який був найбільшим у світі паровим трактором у тисяча дев'ятсот п'ятому році. У світі було всього дев'ять таких машин, і всі вони давно були знищені. Побачивши котел, він захотів повернути життя до цього звіра. Тож у дві тисячі сімнадцятому році він разом із десятками волонтерів вирушив на місію створити з нуля копію найбільшого парового трактора, який будь-коли створювався. Через шістнадцять місяців і п'ятнадцять тисяч годин роботи мрія стала реальністю. І як і кейс сто п'ятдесятий, за зразком якого він був створений, сто п'ятдесятий Андерсон є найбільшим паровим трактором у світі, офіційно підтверджено книгою рекордів Гіннеса. Свого часу сто п'ятдесятий був приблизно втричі більшим за інші парові трактори.
Компанія джі ай Case побудувала дев'ять дорожніх локомотивів між тисяча дев'ятсот п'ятим і тисяча дев'ятсот сьомим роками. Вони були розроблені, щоб заповнити прогалини на залізниці шляхом перевезення важких вантажів по дорозі. Проект, зрештою, коштував Корі Андерсону близько один і п'ять мільйона доларів, а більше десяти тисяч підписників у Facebook стежили за прогресом онлайн. сто п'ятдесятий важить тридцять сім з половиною тонн. Кожне колесо має діаметр два з половиною метри і важить понад три тонни. Бункери розраховані на три тонни вугілля, а резервуар для води вміщає більше двох тисяч літрів води. Двигун працює як на деревині, так і на вугіллі, щоб підтримувати робочий тиск пари у сто вісімдесят пі сі ай. Ось такий неймовірний велетень з прадавніх часів. Тож, яку освіту можна здобути в Барі і чому слід інвестувати в майбутнє навіть в наші скрутні часи? Про все це в ексклюзивному сюжеті Iron News.
Згадайте свої перші кроки в освіті.
<laughs> О, вау!
Барський фаховий коледж транспорту та будівництва перевертає уявлення про сучасну освіту догори дригом.
Тут багато дітей розкладуть на лопатки досвідчених.
З чого починається освіта в Барі? З відкритих дверей, з відкритих умів, відкритих сердець та посмішок.
Щиро вітаємо вас на подільській землі!
Дякую. Молодці! Чудово, так співають.
Сімейні цінності тут буквально на кожному кроці.
Ти маєш робити родинне дерево, і воно висить до третього курсу. Потім міняють, і воно зберігається десь тут або віддають студенту. Я вже Йосипу Едуардовичу казав, що у вас по-домашньому <laughs> уютно, круто.
Сьогодні в Бару справжнє свято. Тут зустрічають дорогих гостей, меценатів з компанії «GEKKON», офіційного представника «HIDROMEK» в Україні.
Очільником якої є Артем Труфанов.
Загнали нас в краску.
Нервують не тільки студенти.
Щось трошки розволнувався я. На, на камеру легше говорити. Другого дубля тут не буде, треба з першого зняти.
Після неформальних заходів настала довгоочікувана урочиста мить – розпаковка подарунків.
Погнали. Анбоксинг.
Двигуни, мости та інші агрегати – все це допоможе студентам здобувати якісну сучасну освіту на новітніх зразках спецтехніки.
І я впевнений, що ми в найближчій практиці це вже будемо використовувати. А я гарантую, що тут буде зроблено це все на рівні турецьких стандартів.
Ми знаємо, там навіть вище.
Да. І хочу
Але діти отримали не тільки безцінні подарунки від компанії GEKKON, а й цінні поради для майбутньої кар'єри.
Якщо ви ставите перед собою ціль, ви не можете її змінювати. Ви можете змінити маршрут до цілі, але ціль не міняйте. Якщо ви вірите в те, що ви робите, робіть це, і у вас все вийде. Вмійте мріяти і втілювати свої мрії в життя. Це дуже важливо. Дякую вам. Слава Україні!
Допомога коледжу для компанії GEKKON – це не піар-хід, а планомірна робота на майбутнє України.
В тих умовах, які ми маємо, ми робимо на двісті відсотків більше, ніж ми робили до початку повномасштабної. То, що ми робимо зараз, це тільки невеличка частина від наших загальних планів. Це вже більш сучасне буде діагностичне обладнання для екскаваторів. Далі будуть йти вузли-агрегати для практичних навчань. Ми така невеличка служба підтримки, можна сказати, у команди, у керівництва вашого закладу.
Йосип Едуардович проводить екскурсію навчальним закладом з особливим трепетом. Кожне приміщення – предмет його особливої гордості, а витвори студентів – справжні шедеври.
У нас є і свій, можна сказати, барський Гарвард. Це діти, за якими ганяються всі підприємці, хто пов'язаний з індустрією дорожньо-будівельної, автомобільною галуззю. Нас чекає світле європейське майбутнє.
Ось такі інноваційні заклади, народжені з любові керівництва і викликані увагою меценатів, створюють умови для розбудови та світлого майбутнього України.
З таким навчальним закладом ми впевнено можемо дивитись в майбутнє. Друзі, наш проект регулярно розповідає про важку техніку з усіх куточків світу. А у минулому випуску ми розповідали про те, чому варто підривати мости, за що арештовують екскаваторщиків та скільки коштує збудувати трасу Формулу один у Лас-Вегасі. Обов'язково подивіться. Ставте лайки, коментуйте, діліться цим відео з друзями. Залізні нації, залізні новини. З вами був Артем. Зустрінемось.